Гречаники, українські гречаники, страву, яку ми сьогодні з вами будемо готувати. Ніжні, соковиті і неймовірно смачні котлетки із гречки та з м'ясного фаршу не залишать вас байдужими. Отже, нам потрібна відварена заздалегідь гречка, яку вже не їдять 3 дні. Ми змішуємо її з м'ясним фаршем, курячим або свининим, додаємо подрібну цибулю, яйці, панірувальні сухарі, сіль, перець, часник за смаком і переблендеровуємо все блендером. Додаємо ще розпушувач і гарно відбиваємо фарш. Формуємо котлетки будь-якої форми, яка нам подобається. Я звикла до овальних. Паніруємо їх у пшеничному борошні та будемо смажити їх на рослинній олії до золотавої скоринки з обох сторін. Тобто до готовності. У мене це зайняло приблизно по 5-6 хвилин кожної із сторін. Смажимо на середньому вогні. Викладаємо все на серветку, щоб зайва олія стекла, і, звичайно, запрошуємо всіх до столу. Такі котлетки роз'їдаються одна за одною. Всім смачного!